Віталій Баталій Шахів грає проти Турка, рейтинг 1859. Дракон. Дракончик. Так, Е5 він пішов. Віддав мені ці поля. На них я прийду, не знаю. Зразу піде А5. Кінь F5 тупий хід. Кінь F5 тупий хід. Мені так здається. H5 треба зіграти і отримати поле. Так, а у цього генія скільки партій. Нормально, це добре. Це добре. Грати з людиною. Так, мені хочуть мат поставити на c2. Я, в принципі, не поспішаю, зроблю такий профілактичний хід. Максимально профілактичний. Щоб він знав, що тут я буду тримати. Хоче міняти ферзів. Я ж можу c2 просто взяти і взяти назад конем. Мату ж нема поки що. Хоче міняти далі. Суперник фігури.
Ну, не знаю. Я б хотів би, щоб цей пішак тут і залишався. Хай буде така тупа структура, але я хочу, щоб пішак там і залишався. А, я зіваю щось. Ну, я ж тут слоном закриюсь. Як мінімум. А, там ще кінь б'є. Треба було, значить, знищувати кобилу. Конем все-таки вирішив взяти. Шах є сенс? Давай можу. Ні, тут я не можу дати. Що я сюди пішов просто? Чи сюди просто? Така собі позиція. Могло бути і краще, якщо чесно. Ще часу маловато. Арігато. Встигну розм'яти цього коня, буде, в принципі, непогано. Не розміняю, ну.
Я тут взагалі бити не буду, тут. А, тут шаху нема. Значить можу. Але не хочу. Якщо тут буде шах мені, буде погано. <clears throat> Що він там замислив? Він повернеться, тоді слон G2, мабуть. Менше фігур, більше, якби цих. Стоп, стоп, стоп. Ти ж сюди можеш. Давай без цих приколів. Я ж бити не можу. Що я? Ні, тепер можу. Тепер я можу. Не подобається мені цей. Так, вперед пішли. Так, у нього багато пішечків, це мені щось не дуже подобається, якщо чесно.
Це вже більш-менш. Це вже трохи краще. Ну, гарно він там заплутав партію. Свої жертви 77 на 70. Слон b5 треба було краще зіграти. Закінчити розвиток потрібно було. Можливо, розмінятись, можливо, ще щось. А тут в нього було щось інше. D5. Йому треба було випрямити цього слабкого пішака, відкрити слона і типовий хід. Боротьба за центр. Суперник намагався відразу відкрити гру, але в нього мало фігур просто проти короля. Просто пішак, ну тут в мене досталь всього. Непогано, в принципі, така психологічна жертва, але просто що в нього позиція погана. Сама по собі. Позиційно в нього погана. У мене король, в принципі, в безпеці, в нього фігури невдало трошки стоять, слон впирається, d5 він не пішов. Не дуже сильний кінь на f5, в принципі, багато простору за рахунок ось поля на d5, f5. Тому його жертва і так не працює коректно. Але цікаво. Ну і тут ще була у нього, звісно, атака, але дуже швидко продвинув свої пішаки, тому суперник вже не встигає.